Чи вистачить коштів на медицину на дві тисячі двадцять третій рік? Ми маємо розуміти, що це бюджет воюючої країни. Звісно ж, десь він має урізатися. Але, на мою особисту думку, є три пріоритетні напрямки, які мають фінансуватися ну, майже на сто відсотків. Це військові, це медицина, це соціальні виплати. Щоб ви розуміли, на цей рік був виділений бюджет ну, майже в сто вісімдесят чотири мільярди. На наступний рік, на двадцять третій, на медицину виділено майже сто шістдесят чотири мільярди. Особисто я зі своїми колегами з ем еф о «Розумної політики» подали правки на те, щоб додали е, коштів на витрати Національної служби здоров'я України, яка саме проплачує для наших громадян України їх послуги. Тобто, щоб медицина у нас була якісна, щоб медики отримували е, добру зарплату. М, кошти мають бути. Ми не маємо їх шукати. Ви маєте розуміти, що зараз у нас з'явилося дуже багато таких е, проблем з реабілітацією. Ще більше у нас стає пацієнтів з реабілітацією, ще більше пацієнтів з політравмою. Так, вони у нас були і раніше, але то були поодинокі такі випадки, наприклад, у аварії, а зараз пацієнтів дуже багато. Пацієнтам роблять по декілька операцій, вони знаходяться у лікарнях по декілька місяців. Зараз кожен другий пацієнт страждає на психічні розлади, е, в тому, ну, хто може отрим-, витримати ці тривоги, ці вибухи, ніяка людина просто осторонь мимо цього не пройде. Тобто треба оказувати їм медичну, давати їм медичну допомогу. Тобто і кошти на це все має хтось виділяти. Виділяє хто? Держава. Далі, ви всі добре знаєте, в минулому, в минулих роках, що ми отримали. Ми все чітко планували, ми роздавали, розписували кошти на медичний бюджет, але у нас з'явився ковід. І що? Нам треба було шукати кошти на кисневі станції, на ШВЛи. Тобто ми збирали гроші, нам допомагали, ми все це закуповували. Ми побачили, що не можна фінансувати, наприклад, інфекційні хвороби по пролікованому випадку. Вони мають фінансуватися постійно. Зараз ми бачимо таку проблему, яка буде у нас з генераторами. Наприклад, в кожній лікарні має бути генератор. Вони не мають припиняти свою роботу. Ми бачимо, що зараз навіть під звуки сирен, під вимкнене світло лікарі мають працювати. Вони мають проводити операції без зупинки. Дякуючи всім нашим іноземним партнерам, які нам допомагають гуманітарною допомогою. Вони нам видали вже, передали чотириста генераторів, які відправлені на прифронтові зони. Міністерство охорони здоров'я планує закупити більше тисячі генераторів. І ще лікарні мають їх закупити самостійно. Що значить самостійно? Вони мають десь взяти кошти, вони мають їх заробити. А як їх заробити? У нас зараз ми бачимо ще одну проблему, про яку ми маємо вже зараз говорити на майбутнє, щоб так не було, як з ковідом. Породілля. Їх зараз стало дуже мало. Пологові будинки напівпорожні. Лікарі, щоб ви розуміли, вони коли бачать по вулиці вагітну жінку, то вони до неї підходять і <laughs> пропонують послуги у них в лікарні.
Бо вони мають робити план по пологам для того, щоб контрактуватися з Національною службою здоров'я, для того, щоб вона проплатила ці пологи. Розумієте? Тобто люди у нас народжують безкоштовно. А е, заклад отримує кошти від Національної служби здоров'я. Для того, щоб він фінансувався, у них мають бути пологи, яких зараз просто набагато в рази стало менше. Тобто ця проблема у нас може виникнути через півроку, рік, а може вже і зараз. Що не буде вистачати коштів, не буде вистачати, просто будуть зачинятися ці пологові будинки і медичний персонал буде просто звільнятися. Ми не можемо цього допустити. Якщо ми хочемо, щоб наша медицина була якісною, щоб наші громадяни України отримали якісну медицину, ми маємо за неї добре платити. Будьте здорові!